Працівники ДБР повідомили про підозру колишньому командиру ракетно-артилерійської бойової частини корвету «Тернопіль», який у 2014 році перейшов на бік ворога. Після захоплення окупантами його військової частини у Севастополі командир відмовився передислоковуватись до Одеси і присягнув на вірність агресору. Нині зрадник воює проти України у складі Збройних сил РФ на посаді командира бойової частини великого десантного корабля «Цезар Куніков». В обов'язки зрадника входить ввід даних для запуску ракет для обстрілу українських мирних міст. Слідчі ДБР зібрали достатньо доказів та заочно повідомили колишньому українському військовому підозру у державній зраді. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до 15 років. Державу боронимо разом.